Привіт! Мене звати Катерина, і сьогодні я покажу, як легко оформлювати стильні сторіс для Instagram. Сторіс – це перше, що бачать підписники, і від того, наскільки вони красиві та помітні, залежить, чи звернуть на вас увагу. Отож, спочатку заходимо на сайт Canva. Якщо у вас нема аккаунта, реєструєтесь, це безкоштовно. Якщо є, то просто входите. Далі у пошуку пишемо Instagram Story і обираємо необхідний шаблон. Потім перед вами відкриється робоче поле. Зверху меню, ліворуч панель із шаблонами, фото, текстами, елементами. Тепер починаємо створювати сторіс. Можна взяти готовий шаблон, тут їх дуже багато, або почати з чистого аркуша. Фон можна зробити будь-який, вибрати фото, градієнт чи відео. Додаємо текст. Можна обрати шрифт, розмір, колір. Головне, щоб текст добре читався. І до тексту додаємо графіку. Це можуть бути іконки, стікери, фігури. Але не перевантажуйте. Все повинно виглядати гармонійно. Щоб сторіс виглядала ще цікавіше, додаємо анімацію. Наприклад, щоб текст плавно з'являвся або рухався. Коли все готово, то натискаємо «Завантажити» і обираємо формат PNG, якщо це у вас звичайна картинка, або MP4, якщо це анімація. І після збереження просто завантажуємо сторіс у свій Instagram. І серед корисних порад, щоб не витрачати багато часу, можна користуватись готовими шаблонами Canva. Робіть серії сторіс у єдиному стилі, це виглядає охайно та професійно. І тепер ваша черга, спробуйте створити свою сторіс.